Привіт усім! Мати покійного боксера В'ячеслава Узелкова, Зінаїда Узелкова, розповіла про напружені стосунки з екс-дружиною сина Мариною Боржемською та відповіла, чому не пустила її на похорон. За словами мами спортсмена, вона не спілкувалася з сином, поки той був у шлюбі з Боржемською. Зінаїда Узелкова переконана, що причиною цьому була саме Марина. Мовляв, вона не дозволяла це робити. Причини мама боксера не знає, адже запевняє, що ніколи не налаштовувала сина проти родини і нічого поганого не говорила. Спілкуватися вони почали лише 2020 року, коли в Узелкова з'явилася нова обраниця, яка й порадила відновити зв'язок. До слова, боксер розлучився з Боржемською 2018 року. Вони одружилися, почали жити і відтоді як рукою відрізало. Вона не дозволяла зі мною спілкуватись. Що вона там йому говорила, він ніколи не розповідав. Він її так любив і оберігав, що ніколи нічого поганого не говорив. Вона не хотіла з нами зустрічатися і спілкуватися. Відповідно, і Славік теж припинив з нами спілкуватися. Ми його ніколи не налаштовували проти його родини і нічого поганого не говорили, розповіла Зінаїда Узелкова в інтерв'ю «Фокусу». Зінаїда Узелкова говорить, що Марину Боржемську вона не пустила на прощання. Ба більше, мама боксера була проти й дітей. Однак тренерка переконала, що син та донька мають попрощатися з батьком. Однак, за словами мами Узелкова, діти мали б з'явитися в житті батька значно раніше. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.